О, отак мені вже подобається. Це B M W X один в кузові U одинадцять. Він став більшим, брутальнішим і стильнішим. Погодьтесь, раніше X один – це коли на X три не вистачило. Сьогодні ж, о ні, це зовсім інша справа. Мене звати Ярослав, а ви дивитесь Інфокар. Так, це новісінький X один, і це той автомобіль, який вам, скоріш за все, сподобається. Ну, не враховуючи ціну, звісно. А може і ні. Однак там в конфігураторі на самому початку я допустив одну суттєву помилку, через яку я б собі його не взяв. І думаю, скоро ви зрозумієте чому. Тому з вас підписка на канал, а ми починаємо. Найменшенький кросовер B M W підріс, і не тільки в розмірах. Він підріс у всьому, що стосується якості матеріалів, салону і наповненню. Тут, от, наприклад, останньої версії мультимедійна система, я не знаю, як вона називається. Ну, взагалі тут просто купа прикольних рішень, дійсно, і хочеться поскоріше вам все показати. Однак, я думаю, що все одно ми почнемо зовні. X один в кузові U одинадцять – це історія про найменший баварський кросовер. База тут два шістдесят дев'ять, а довжина чотири з половиною метри. Однак найменший він тільки для B M W. А порівнюючи з більш масовими брендами, наприклад, Mazda, то X один хіба трохи відстає від маздівського бестселеру C X п'ять. Але все одно основними конкурентами для нього будуть Audi Q три, Mercedes G L A, D S чотири, Range Rover Evoque і Jaguar E-Pace. Однак давайте про B M W. Як бачите, він оновився, і оновився доволі суттєво. Однак платформа тут від попередньої версії, тобто U K L два, X один не повернувся до свого коріння і не став задньоприводним, і він не на кларі. Тому можете продовжувати його вважати несправжнім B M W. Я ж так вважати точно не буду, тому що далеко не всім необхідні оці ваші ерондондон.
Can feel you there where I once had you all alone in the back of my Mind. I'm under your spell, I can't get out. And
Ні, X один – це більш ординарна історія, і, до речі, це не та причина, по якій я б саме його собі не взяв. Отже, що в нас тут? Тут у нас нова морда і великі ніздрі, хоча не величезні, як ви розумієте, в B M W вони могли б бути там на всю довжину цієї самої морди. Тут нова оптика і ось така форма, бачите, яка цікава для B M W. Знову ж таки, ми, скоріш за все, таку оптику побачимо ще в B M W п'ятої серії. Тут реальні повітрозабірники. Тут ми бачимо буковки М, тому що це M-спорт пакет, саме тому він такий весь красивий, бампери і все таке інше. Тут вісімнадцять диски, я вважаю, що це мінімально допустимі для ікс один диски, хоча в базі, здається, сімнадцять. Тут у нас ось такі от прикольні об'єктивно ручки, і здається, що вони електронні, по аналогії там з B M W i сім, наприклад, однак ні, вони звичайні, механічні, просто ось так от круто виглядають. Ну і позаду у нас нова оптика, яка мені особисто чимось нагадує, ну, Volvo, наприклад, можна було б сказати. Єдине, що мені не дуже подобається, те, що вказівники поворотів тут доволі примітивні позаду, а от в передній частині автомобіля вони, як у всіх сучасних B M W, тобто пульсують. І отак плавненько ми переходимо до того, що написано на задніх дверях. X один S-Drive вісімнадцять D. Тобто це фактично B M W-шна класика, дволітровий дизельний B сорок сім, сто п'ятдесят кінських сил і триста шістдесят ньютон-метрів крутного. І це один з найпопулярніших двигунів для X один ever. І я вважаю, що його от прямо достатньо. Ну як, е, не вау, звісно, можна було б і швидше. Я думав, що буде швидше, тому що в характеристиках заявлено вісім і дев'ять, однак в нас що з однією, що з двох педалей вийшло, ну, те, що вийшло. Е, втім, тим не менш, я вважаю, що в нормальних умовах цього достатньо. Тут високий крутний момент, триста шістдесят ньютон-метрів. І насправді через цей момент тут є одна така м, проблема, яку від B M W, чесно кажучи, я не очікував. Навіть не тільки через крутний момент, а через сполучення крутного моменту і тільки переднього приводу. Тут доволі істотне е, силове підрулювання. Ну, от дивіться. Зараз ми зупинимось, проїдуть машини.
Ну, коротше, особливо, коли ви в затяжних таких поворотах, в віражах, і там відкриваєте газ на повну, то треба прямо обома руками тримати кермо, тому що, ну, ви відчуваєте, як воно намагається вирватися від вас. І, ну, знову ж таки, від B M W я такого не зовсім очікував. Якби це був звичайний ваг, ну, типу гольф, я б сказав ок. Однак тут треба згадати те, про що я вже сказав. Платформа ю ка ель два. Так, в широкому сенсі це дійсно не зовсім B M W. Однак, якщо говорити про повсякденну експлуатацію, то до керма претензій у вас, скоріш за все, не буде. Воно доволі слухняне і швидке. І це ж треба ще враховувати кліренс, який тут повноцінних сімнадцять-сімнадцять з половиною сантиметрів. І з таким кліренсом можна практично нічого не боятись поза містом, та й в принципі в місті. Але це за умови, що ви застраховані. Автоцивілка – це обов'язковий поліс автострахування для водіїв. І вважається, що у більшості компаній він типу однаковий, до того ж не несе особливо ніяких переваг страхувальнику, бо ж виплати здійснюються потерпілій стороні. Однак, якщо потерпілий ви, то непогано було б бути впевненим в тому, що з тої протилежної сторони також надійна страхова, і у вас не буде ніяких проблем з виплатами. Тож треба про це замислюватись і звертати увагу не тільки на ціну, а ще й на якість послуг і на репутацію компанії.
Страхова ARX вже двадцять вісім років працює на страховому ринку, довівши свою надійність. Цього року ен бе у визнав її повністю прозорою перед законом та клієнтами на тлі виходу з ринку багатьох компаній.
Які ж переваги автоцивілки пропонуються в ARX? Легкість придбання. Процес займе у вас п'ять-сім хвилин на сайті, і до того ж при введенні номера машини дані підтягнуться автоматично, а страховка прийде на електронну пошту. Далі це справедливість тарифів. ARX – єдина компанія на ринку України, яка при розрахунку вартості поліса враховує два додаткові фактори – вік власника авто і вік самого автомобіля. Це дозволяє більш точно і, відповідно, більш справедливо прорахувати ціну для різних категорій водіїв. Далі послуга «Автоконсьєрж». Купуючи цю автоцивілку, ви автоматично отримуєте сервіс «Автоконсьєрж», який передбачає допомогу на дорозі, тобто евакуацію або буксирування автомобіля для ремонту, заряджання акумуляторної батареї, доставлення пального до десяти літрів, аварійне відкриття замків, дверей тощо. Ну і плюс до всього знижки для вправних водіїв. Для тих, хто впевнений в своїй майстерності, гарантована знижка десять відсотків, яка може збільшитись до двадцяти п'яти відсотків, якщо ви оберете автоцивілку Smart. Ми радимо виключно перевірені страхові компанії. І ARX – це лідер страхових послуг на ринку України. З ним ви можете бути впевнені.
Двигунів для B M W багато, він може йти і на трьох бензинових циліндрах B тридцять вісім, може бути ось такий дволітровий турбодизель B сорок сім, причому в двох варіантах форсування, може бути дволітровий бензиновий B сорок вісім на двісті вісімнадцять кінських сил, а на додачу ще й два варіанти плагін-гібридів і, звичайно ж, ікс один може бути в своїй електричній версії ай ікс один. Однак тепер всі ДВЗшні ікс один будуть йти виключно на семиступеневому мокрому роботі сім десять триста від Getrag або ж сім десять п'ятсот. Це просто його посилена версія в тому випадку, якщо у вас момент вищий за триста шістдесят. Коробка вважається цілком надійною, принаймні її остання версія, враховуючи те, що вона випускається з п'ятнадцятого року, думаю, тут проблем, ну, не буде. Дорогий тут хіба що блок зчеплень, однак і на ді ес джі це не дешеве задоволення, тому я вважаю, що вона тут на своєму місці. І єдине, що, ну, на ходу робот – це робот. Я в тому сенсі, що я від початку думав, що тут встановлений восьмиступеневий Aisin, і такий, блін, як дивно, бо в мене ж зазвичай немає жодних питань до дволітрового дизелю Aisin, така зв'язка багато де стоїть. Потім я став думати, що а може це через те, що двигун типу Євро шість Д Т М. Однак ні, виявилось питання до роботу. А, і він, як завжди, як класичний робот, не зовсім розуміє, що йому робити на самому старті. Так. Однак це якщо докопуватись, тому що в звичайному житті, ну, нормальна коробка, вона швидка, а після другої ще й плавна і доволі ефективна. Коротше, новий ікс один, скоріш за все, не розчарує вас на ходу. Однак, якщо ви до цього були власником еф сорок вісім, то й навряд чи подарує вам якихось там нових емоцій. Хоча, хоча ні. Це ж ви просто ще не бачили салон. Але перед цим... Перед цим трохи корисної інформації. Я вам вже неодноразово розповідав, що реально користуюсь LetyShops. Це такий кешбек-сервіс, який може допомогти вам зекономити, повертаючи частину коштів за онлайн-покупки. І я не вигадую, що користуюсь ним. От нещодавно я повернув собі тисячу вісімсот двадцять гривень, як бачите, і ще залишилось більш ніж півтори тисячі, які очікують підтвердження. Наче й небагато, однак приємно, погодьтесь. Як все це працює? LetyShops приводить до магазину клієнтів і за це отримує комісію. А потім більшою частиною цієї комісії ділиться з вами. Це і є ваш кешбек. З LetyShops співпрацюють більш ніж три тисячі різних магазинів для будь-яких потреб. І серед них є і Foxtrot, і Citrus, і iHerb, і також є там, наприклад, Антошка або Pandora. Кожного дня з'являються нові пропозиції з підвищеним в декілька разів кешбеком, і тому просто бажано постійно це перевіряти, в яких магазинах є підвищення в три або, може, навіть в шість крат. І от прямо зараз, до десятого червня, за посиланням під цим відео, є підвищення на Foxtrot, Moyo і Answer точка ю а.
Щоб отримати унікальний гарячий кешбек, зареєструйся в LetyShops або скачай застосунок за посиланням під відео, активуй гарячий кешбек, до прикладу, у Foxtrot, кліком по магазину, а далі оформлюй замовлення, як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування його можна буде вивести на картковий рахунок, мобільний рахунок або витратити на благодійність. Тож реєструйся в LetyShops та економ ще більше, повертаючи собі гарячий кешбек за покупки в магазинах. Посилання під відео. Це все, це просто вже інше слово. Особисто мені ніколи не подобався попередній салон, і я взагалі не до кінця розумів, чому за нього стільки просять, ну, принаймні до знижок. Тут, ну, історія абсолютно інша, і це не перебільшення. Зараз буде така трохи, знаєте, суб'єктивна думка, однак мені здається, що в останніх своїх поколіннях B M W от за якістю матеріалів, збірки, трохи наче як випередили і Mercedes, і Audi. Блін, це реально алюміній. А може і не трохи. І взагалі, мені здається, що якщо зробити масштаб сто сорок в верхній частині цього салону, то в принципі він би легко зайшов ікс п'ять. От раніше так точно не було.
Подивіться, як охайно виконаний кожух за кермом. Карти дверей і торпедо пошиті шкірзамом. М'які пластики саме там, де це необхідно.
Звісно, очікувати тут там м'яких карт дверей знизу або ось тут не треба. Однак, ну давайте згадаємо Mercedes G L S. Коротше, салон ікс один повноцінний. І навіть більше того, він унікальний в своїх крутих рішеннях. Ось це, наприклад, бездротова зарядка для телефону. Ви таке бачили хоч десь? Відкрили, встановили телефон, зафіксували. Оце я називаю круто.
А навколо зарядки ось ці риски – це підсвітка.
Оце ж реально дуже зручно. По-перше, телефон в тебе постійно на виду. По-друге, він не літає десь там по салону. Ти його встановив, зафіксував і все норм. Треба забрати. Оп, і пішов у справах. Ну і плюс до цього бездротова зарядка, вона ж, звісно, доповнює те, що тут є бездротовий CarPlay і Android Auto, які працюють прямо ідеально. Я вже неодноразово казав, що в B M W з цим все дуже-дуже добре. Взагалі мультимедійка не найзручніша, я про це вже казав в тесті ай сім. Однак це більш справедливо, ну, от, стосується флагману, тому що тут сприймається все об'єктивно легше, і через те, що менший екран, тут якось ці ось ці іконки, вони наче логічніше згруповані. Е, головне, що тут є бездротовий CarPlay, як я вже сказав. Тут є, наприклад, ось такі режими руху, Personal, Sport, там, Efficient, і Expressive. І, чесно кажучи, я не знаю, до чого вони тут, тому що, ну, вони особливо там нічого і не змінюють, окрім хіба що підсвітки салону. Так, я навіть не знаю, навіщо це тут. Мабуть, тому що по-іншому не можна. Бо це просто... А, ну в спорті, бачите, ви можете змінювати привод. Комфорт, спорт, спорт плюс, динаміка руху, спорт. Можете відключити стабілізацію. Я так розумію, хіба що не повністю. Рульове керування і скинути налаштування. Ну, окей, в спорті тут щось принаймні ще є, а всі інші режими, ну, тут фактично нічого і немає. Я б сказав так. Експресів. Просто можна зробити його стартовим режимом і все. Коротше, до мультимедійки ви звикнете, головне, що вона сучасна, гарно виглядає і вона, ну, доволі швидка, як мені здається. А тепер давайте поговоримо про те, що мені не сподобалось в цьому салоні. І перше, що мені не сподобалось, це відсутність кнопки рециркуляції повітря десь тут от під рукою. Вона знаходиться в меню, тому що весь клімат тут через меню. Треба раз тиснути, другий раз, і потім тільки ти можеш обрати. Ну, це досить довго. Я б е, запропонував B M W розмістити її на місці оцієї кнопки Max, обдув е, лобового скла, тому що, ну, ось цим ви майже ніколи не користуєтесь. Ну, принаймні я цим ніколи не користуюсь, щоб бути більш точним, ніколи, жодного разу я не користувався цією кнопкою в автомобілях за останні, там, не знаю, п'ять років це точно. І її можна тут якраз було розмістити десь в меню, а на це місце просто от кнопочку рециркуляції. Це було б принаймні логічно. Друге, що мені не подобається в цьому салоні, це ось цей центральний підлокітник. Ну, типу, він круто виглядає, однак він, не знаю, якось занизько, і я не знаю, як ним користуватись. Коротше, до речі, цей підлокітник також якось занизько виходить. І, можливо, звичайно, комусь буде зручно, однак мені точно ні. Подивіться на те, що він ще й тоненький, і тут є бокс. Як думаєте, багато там місця в цьому боксі? Ну, в принципі, окуляри ви сюди можете сховати, однак це все. Проте, під підлокітником, як бачите, є ніша, і вона абсолютно не функціональна, тому що там навіть пляшка, ну, це проблема її туди складати. В принципі, ось цю штуку треба було б використовувати для того, щоб туди можна було сховати вашу сумку. І я думаю, тут все так затиснено, що це буде просто нереально. По-третє, двері. Якщо ви навчитесь в ікс один їх якось там м'яко закривати, то в будь-якому іншому автомобілі ви будете гримати дверима по два-три рази, тому що вони тут якісь нереально заважкі, і ви постійно так гупаєте, коротше. Ну і четверте, стійки тут заширокі.
Так, дійсно, вони з'їдають доволі широкий такий, знаєте, сектор огляду. Ну, а в усьому іншому це салон від B M W. І не дивлячись на свої скромні розміри, мої два метри тут цілком пристойно себе почувають, мені дійсно зручно. Ну, хіба що крісла. Вони спортивні і для мене особисто завузькі, втім я звик. І знову ж таки, вони завузькі для мене. Як буде вам, треба приміряти під себе. Втім, я можу сказати, що вони дійсно зручні. І подивіться на висоту спинки. Я раніше думав, що це у Хонди високі спинки, однак Honda підліток в порівнянні з Бехою.
Ну і крісла в алькантарі. Так, доволі спірне рішення, я погоджуюсь з вами. Непогано було б бачити тут, окей, навіть не вентиляцію, а хоча б перфорацію. Однак загальний баварський антураж доповнюють.
На задньому ряду місця вдосталь. Обожнюю це казати в невеличких автомобілях. Ну, звичайно ж, місця тут не вдосталь, якщо міряти мною, тому що два метри – це два метри, однак просто не треба міряти мною, тому що, ну, як бачите, для колін тут, ну, небагато. Однак є й приємна особливість. Це крісло зараз в самому низу, і я стопи дуже легко можу розмістити під ним. Це, звичайно ж, плюс. Втім, я вважаю, що у салону ікс один в задній частині є один суттєвий недолік, і це ось він. Подивіться, тут, ну, невеликий проєм, і якщо розглядати ікс один як виключно сімейний автомобіль, виключно сімейний варіант, то, ну, це може бути такою легким, легким обмеженням, тому що і двері не на прямий кут відкриваються, і крісло дитяче сюди встановлювати, ну, трохи складнувато, втім, втім, в мене вийшло, так що нічого. Однак все ж є свої нюанси. Є два ізофікси, і, до речі, ну, принаймні позаду вони є. Є підлокітник, є дефлектори, дві Type-C зарядочки і серйозний запас місця по голові. До того ж, тут регулюється, регулюється кут спинки, однак в самому розгорнутому положенні, звичайно ж, тут зручніше за все. Пластики позаду жорсткі, однак не просто жорсткі, а вони типу soft-touch. Тобто вони і не м'які, але й на сто відсотків жорсткі.
Багажне відділення на високому рівні, тут B M W собі не зраджує. Підлога з двох з'єднаних частин і у відкритому положенні може фіксуватись. Є докатка і жодного натяку на голий метал. Ну і, звісно ж, спинки другого ряду складаються в рівну підлогу.
Коротше, що ми маємо? У B M W класний салон, адекватне кермо, непогана звукоізоляція насправді. Ну, вона не фантастична, однак ми ж говоримо про B M W, вони завжди були такі собі шумнуваті.
Тут е, класні витрати, якщо так вже по-чесному. Менше шести літрів в мене виходить, ну в місяці десь шість і два. А так зазвичай п'ять і дев'ять. Це дуже ефективно, як я вважаю. Тут, до речі, заслуга роботу в першу чергу. Однак я хочу зараз перейти до того, про що, в принципі, весь ролик так натякаю, натякаю, натякаю. І, звичайно ж, навіть за методом виключення ви здогадались, що це підвіска. Справа в тому, що коли в конфігураторі ти собі обираєш М-пакет, він тобі автоматично підв'язує і М-підвіску. І це зло. М-підвіска у кросоверів від B M W – це щось таке дуже-дуже дивне. Можливо, вона б підійшла б в якомусь ікс п'ять ем, однак я їздив на ікс п'ять ем тільки по ідеальним дорогам, і там було все більш-менш. Ти розумієш, що вона тебе трохи трясе, однак, ну, типу, ти ж і хотів ікс п'ять ем. А тут, коли ти хочеш просто стайлінг зовнішній і замовляєш собі М-підвіску, ну, я такого взагалі не можу зрозуміти, тому що, в принципі, по нашим дорогам, навіть на цих вісімнадцяти колесах, вона з тебе буквально вибиває все. І це ж ми говоримо про Київ, де дороги ще більш-менш. Опція звичайної підвіски коштує нуль. Ми зараз їдемо по, повірте мені, доволі помірної якості бетонці. І якби ми зараз були на якомусь Range Rover Evoque, скоріш за все, ми б її просто не помітили. Однак... Ну що ж, давайте закінчувати. ікс один формально в базі своїй стартує від мільйону трьохсот сімнадцяти тисяч гривень. Однак в цій базі він доволі такий скупенький зовні, і я б все ж пропонував додати якийсь стайлінг-пакет, наприклад, X-Line, типу позашляховий, і це буде плюс сто десять тисяч гривень. Якщо додати M-Sport, як в нас був на тесті, то це плюс сто сімдесят п'ять тисяч гривень. І це вже виходить, ну, вважайте, півтора мільйони з ходу. Звісно ж, M-Sport виглядає кльово, об'єктивно, однак, якщо ви на нього наважитесь, беріть стандартну підвіску. Так, буде у вас не такі відточені реакції по керму, однак задайте собі питання, чи прямо настільки вам це важливо. В будь-якому випадку, як би ви не ставились до ікс один в кузові U одинадцять, він вийшов дійсно доволі приємним автомобілем. Його навряд чи можна назвати шоу-стопером, як ді ес чотири, наприклад. Однак у всьому цьому є й свій сенс. ікс один, звичайно ж, в пристойних версіях, от так як для себе, це розмова десь про один і шість — один і вісім мільйони гривень. Ну, а якщо говорити, наприклад, про гібридні виконання, то там взагалі два плюс відразу. Дорого? Так, дорого.
Однак і Pace дорожче, і Evoque дорожче, G L A також буде дорожче. Плюс-мінус тих же грошей буде коштувати, ну, хіба Audi к'ю три. Однак, ну так же виходить, що к'ю три, типу, наче стара, вона ж випускається з вісімнадцятого року. І зовсім скоро, я думаю, ми вже побачимо нову. Ну і ds чотири. Можливо, не такий вже й прямий, однак тим не менш конкурент, і він, звісно, дешевший. Там багато лоску і шарму, а в B M W навпаки от, прагматизм і вивіреність. Всі системи працюють як треба, а якість матеріалів і ходові якості доволі солідні. Ну і магія бренду, яка все ще існує. Дякую, що додивились. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в зе ес у і, як завжди, далі більше.